Їдемо в Кра... Куди? В Краків, в отпуск.
В Краків.
На триста год.
На три дня.
Ну да, на три дня. Саша, хватит снимать.
Вже відчули атмосферу Кракова? Так, згоден, з цієї каші футажів важко виділити щось конкретне. Але пройдемось по порядку. Привіт, я Саша, і в цьому влозі ви можете поринути разом зі мною у двох з половиною денну подорож до Кракова. Запрошую у секцію коментарі, де ви зможете написати, що вам сподобалось, що не сподобалось, де ми, дурні нещасні, не побували і за що ви любите культурну столицю Європи та історичний центр Польщі. Пригода розпочалася з Варшави Заходньої. Хто знає, той знає. Потягом три години. Ніби не так далеко, але дупа трішки відпадала. Рятували періодичні вилазки до тамбуру і прогулянки по коридорам. У вухах другий том «Темної вежі» Стівена Кінга, тому з забезпеченням ентертейменту все в порядку. Навіть вистачило б чотири рази туди і назад прокататися. Принагідно передаю вітання тим безстрашним, котрі пили пиво з нами в купе і навіть не ховали його при контролері. Та дівчинці, вибач, що я випадково піддивився, котра дивилася відео про крах ес ер ес ер. Чи то історії без міфів, чи ВОЗ, чи останнього капіталіста, а може то були брати Капранові із каналу імені Т Г Шевченка. Вийшла підбірка якісного наук поп-контенту українською. Не дякуйте.
Не дякуйте.
І ось довгоочікуване.
Станція Краків Główny.
Одразу при виході з холу вокзалу ми опинились в торгівельному центрі Галерія Краковська. А зустріла нас непогана ялиночка, а ще зо два-три безхатька. Хоч потім, прогулюючись краковською старовиною, проблема з безхатьками мною не була виявлена. До міста ми прибули з запізненням тридцять хвилин, що нормально для польської залізниці. Це вам не...
Українська залізниця!
Тому всього в десяти хвилинах пішки від вокзалу, і ось ми вже в старому місті, де спершу нас зустріли вечірній ринок, вогні святкової ярмарки, запахи смаженого м'яса, чурос та фруктів в шоколаді.
Це не гостро. Це як болгарський перець з шоколадом. Мені це подобається.
Дупа і далі відпадала. Тому ми вирішили поєднати прогулянку зі зближенням до готелю, але перед цим, звісно, підкріпитися. О, і так, я вперше спробував журик, а Іра – піроги руські. Постримайте своє зрадолюбство. Руське від Русь, а не від. Подумайте про це, а ми спати.
Сижу в Кракові, шию свої штани, тому що це єдине місце, де в мене є голка з ниткою в готелі.
Перед поїздкою в нові місця я завжди відкриваю TripAdvisor і позначаю місця, в яких я хотів би побувати. Так легше спланувати свою подорож. Але тут ці місця, entertainment, реставрації самі знаходили нас. І залишалося тільки дивитись Google Maps, де ми є і що ми бачимо перед собою. Ось, наприклад, цей дракон перед замком на Вавелю. До речі, одним із найбільших замків Польщі.
Іра, дракон.
Але про нього згодом. Чи ось ця креольська реставрація? Чи, може, вуличні музиканти, котрі лабають Вівальді, Вагнера, Баха на акордеонах? Але повернемось до хронологічного порядку. Замок Королевський на Вавелю – величезний архітектурний ансамбль з власною площею та костьолом, який поєднує в собі готику, бароко, ренесанс та, певно, багато інших стилів, яких кого я обманюю, не знаю. І додам, що всьому цьому вже понад сімсот років. Звісно, доводилось трішки все до розуму, марафетилось, реставрувалося, але принаймні не було знищено повністю, як королівський замок в Варшаві після нападу гітлерівської Німеччини. А ми йдемо далі. Постановили подивитися на площу ринок в світлі дня. Але щось пішло не так. Коротше, після фотосету з квітченим красивим велосипедом, котрий ви можете подивитися в інстаграмі тут, тут десь буде посилання, нас примітив один молодий хлопець, котрий запрошував до музею метеликів. Ми не придали цьому жодної уваги, а тільки трішки обурилися, що метелики теж сидять в тераріумах, і пішли далі. Але потім, пройшовши ще десяток ярдів, ну так, ярдів, я ж під час написання сценарію почував себе як кінг. Ми побачили тунелі і світло в кінці нього. Це, як виявилось, була замануха для туристів вісім різних відтінків розчарування. Но не все так однозначно.
Robić tu i tam, zobaczcie, jaki mamy pokój lustrzany.
Ти будеш сьогодні як дитина, добре?
І так, це був збірник різних забав для дітей. Наголошую, для дітей. А я просто ділюся своїм досвідом походу туди. Come on, в моєму дитинстві не було таких забав, і ось вирішив піти, і тому що це YouTube, я вправі робити і говорити те, що мені хочеться, крім називати русню русне.
Фихо.
Іди, іди, іди.
Ні, тут нема.
А, так я правильно йшла.
Ти правильно йшла.
А у нас п'ять минут.
Да?
Серед цих забав, до речі, саме ті метелики, але від них наш моральний компас відвів, і ми відмовились від травмуючого досвіду для цих милих створінь бачити наші пики. Отже, залапаний дзеркальний лабіринт. Поїздка в ві ар-окулярах на американських гірках кукухой.
Буквально пару разів, коли я відпустився, не тримався за перила, було, типу, я, я тримався на початку за перило, яке в мене там було під боком, потім за тебе, але коли я відпустився, мене трішки ніби потрясло.
А ти ж тримайся ще. Мені не було страшно, бо ти за мене держався, походу.
Мені взагалі не було страшно.
Пекельні борошна залапаної кімнати. Тобто кімнати нескінченності, як нам її представили.
Ну, типа, прикол, ніби. Ну, ніби прикол. Типу, як уловка для туристів дурних. Типа, взагалі, якщо дивитися вдалину, то прикольно.
Лазерний лабіринт. Лазерний лабіринт, стрічковий лабіринт, сім де кіношка та відстріл орків з луку. Ні, сні. Ці орки були схожі на щось людське. Коротше кажучи, це був міні-парк розваг, але не в торгівельному центрі, де вони зазвичай і бувають. Перші три речі просто марно витрачені гроші. Дзеркальний лабіринт нудний, скло заляпане, не відчувається ефект дезорієнтації, що повинен бути присутнім. І я знаю, про що говорю, тому що коли я був школярем, разом з класом ми поїхали на виїзд до Вінниці, де я й побував вперше в подібному місці. Ефект дезорієнтації супроводжував мене ще декілька днів. А потім в якості ейч пі пі ді повертався щонайменше декілька років. Оце був дзеркальний лабіринт, а не оце от неподобство.
Тут, походу, глухий кут, подивись, подивись на стик. Тут нічого нема.
Про поїздку в ві ар на американських гірках годі й говорити. Графіка ігор дві тисячі сьомого року і то була краща. А це рік виходу ігор Crysis, Stalker і Half-Life два епізод два. Ну і нескінченна кімната має такі самі вади, як і перша описана забавка. Трішки кривуваті зеркала зовсім не сприяють зануренню в так звану атмосферу нескінченності. Після закінчення половини цього марафону безумства нас попросили пройтися ще буквально трішки вздовж вулиці. І ось тут почалися дійсно прикольні речі, які подарували нам справді захопливий дух змагання та дитячої допитливості.
І так, ми йдемо далі. Ми йдемо в сім де кінотеатр. Ходімо.
Ні.
Кудись нас тут завели.
Трішки-трішки черги, і ми потрапили у стрічковий лабіринт.
Поки що єдиним реально прикольним місцем, де ми були, це був лабіринт із різних ленточок, які перекривали тобі весь вид, і, по суті, ти міг проходити один і той самий коридор, але для тебе він міг здаватися трішки різним кожен раз. Головною, головним приколом треба було натискати кнопки, які в рандомний момент включалися. І чим більше ти цих кнопок включиш, тим більше балів заробиш і можеш потім попасти в топ три, топ тридцять. Ми, на жаль, не попали. Чувак, який обслуговував нас і запускав туди, сказав, що він не знає, скільки людей може зайти туди максимально. Враховуючи це, <laughs> можна біля кожної кнопки можна поставити людину, до десяти людей біля кожної кнопки і повключати.
А в кімнаті навпроти нас чекала
Це не було по-дитячому, це було прям доволі складно, але у нас три тисячі двісті дев'яносто п'ять, ми, ну, сьогодні ми топ один серед дітей.
Це вже щось.
Але це сього, за сьогодні ми були просто одними, походу.
Тому що ті...
В Resident Evil були лазери, які перерубали тебе. Прям на шматки, на шмаття. Все нормально. Технічні шоколадки. Ще залишилось сім де кінотеатр, на якого я особливо не надіюсь, тому що водичка покапає, вітерочок подує, крісло потрясеться.
Ой. А після, а після цього, як на нього подує водичка, він скаже: "Вау, так класно було".
Погруження. сім де кінотеатр хуйня. Я сподіваюся, що водичка, котра була розпилена на нас під час перегляду, не була з рота ось цього чувака. Страшно було тільки коли павук був, тому що це мій патологічний страх. Я не можу, ну, ніяк павуків не боятися. Але на першому. На другому павуку, який вже був більше похожий на хедкраба із Half-Life, він вже не був схожий.
Якщо б ти не коментував смішно, було б ще страшніше.
Можливо, можливо. Сподобалося? І це був за шкалою від одного до десяти по страху. Чого найбільше боїшся? Теж павуків? <laughs> Давай кулачок.
ві ар-стрільба з лука мені дуже сподобалась. Я відчував себе як Леголас.
Я не чувствую себе Леголасом. Це ти?
Ні.
От зараза. Получай в спину. Я вбив не одного.
Ну, я теж, я двох убила.
Промазав. Так на мене летіла ця. Е, топорик.
А можна було?
Гра називається Elvin Assassin. Суть дуже аркадна. Відстрілюєш хвилі орків та й все. Можеш переміщатись пострілом з луку в різні місця на локації. Моби змінюються та додаються, але складність полягає в тому, що це відбувається за допомогою контролерів від Oculus Quest. І скажу чесно, я хочу мати ві ар вдома. Хоча б якийсь PlayStation ві ар до своєї четвертої. Іра, хочу PlayStation ві ар. Та він небагато місця займає, там на PlayStation можете поцепити. Подаруйте, я найду місце. Ах так, трішки відбились від основної теми влогу. Краків. Прийшов вечір, зустріч з друзями, креольський ресторан і святкова ілюмінація.
Третій і останній день. Початок дня, сніданок, лежебочення до півдня, щоб набрати сил на дев'ятигодинну прогулянку по Кракову перед виїздом, і виселення. Наші ноги вели нас на південь Кракова. Пройшовши через район Кажіміш, опинилися в старому Подгуже.
Зараз ми знаходимося на районі Старе Подгуже, який разом із сусіднім районом Подгуже колись формували вільне, самостійне незалежне місто, але на початку двадцятого століття було об'єднане із Краковом. За моєю спиною костьол Святого Юзефа, який, за моєю скромною думкою, є одним із найгарнішим костьолом готичного стилю, який я бачив в Кракові. Можливо, нам вдасться зайти туди, якщо там немає служби чи чого б там не було.
Існує жартівлива мапа про те, скільки костьолів існує на території Польщі. За підрахунками порталу Цоласка крапка пе ел їх більше десяти тисяч. Щоб зрозуміти багато це чи мало, порівняємо кількість релігійних структур у подібних за розміром Польщі країнах. В Україні церков Пе Це У налічується близько семи тисяч. Паша Мерседес із Московським патріархатом.
Нюхай бебру.
В католицькій Іспанії двадцять три тисячі, а в Італії близько сотні. Тому міф спростовано. Але цікавішим за цей факт для мене було те, що задонатити на справи релігійні й церковні можна не тільки православною гривнею, а й католицьким пейпасом. Повертаємось назад, трішки прогулюємось, трішки ловимо гав, заходимо в сувенірні лавки.
У нас з Ірочкою Манічка трішки на оці коробочки музичні, того що ми в Парижі, пам'ятаю, двадцять хвилин стояли і крутили різні пісні. А хто ще не бачив влог з Парижу, переходьте за посиланням вгорі.
І ось тут неочікувано для нас ми побачили дуже знайомі шрифти на табличках.
Ми з Ірою дуже великі поціновувачі Гаррі Поттера і всієї культури, тому знайшли місце дерев'яний котел. Тут якісь магічні приналежності навіть є. Якісь котли, зілля. Тут черга дуже здоровенна.
А пиво сливочного можна?
Я не знаю, чи тут є сливочне пиво, але я дуже хотів би.
Це було справді магічно. Але в той же час сказати, що це була точно перенесена конкретна локація з Гаррі Поттера, я не можу. Це була стилізація, але не абияка. Стереоскопічні портрети привидів, котли, паруючі від сухого льоду еліксири чи чизкейк Мандрагора, паркінг для метел, висячі книги і багато мерчу.
Перед виїздом, знаєте, захотілося ще трішки пригод, тому що кожен закуток Кракова вже був сфотографований. Ми взяли попід руки друзів і вирішили піти покатати кулі. Я знаю, такий собі жарт, але ну. Коротше, ми вирішили знайти перший ліпший відкритий більярдний клуб і не прогадали. Не скажу, що буду об'єктивний в своїй оцінці, особливо через те, що мій більярд розпочався в дванадцять років на дні народження однокласника. Владу, привіт. У локальному кафе, де грали тільки мужики, котрі курили там і все смерділо куривом, а столи були пошарпані. А киї, а цілих київ майже й не було. Закінчуючи гарним столом в моєму офісі, і в котрому я грав від сили декілька ігор. Але це було шикарне місце. Десяток столів, відполіровані кулі, спорт в ефірі на телевізорах, крейда для київ, котра не була куплена в сиву давнину. Все сприяло гарно проведеному часу до від'їзду. На цьому наш відпочинок в Крак... Е, ти що? На цьому наш відпочинок в Кракові добіг до кінця. Стівен Кінг в вухах замінився на мастер-шеф на ноутбуці, а вагон-купе на звичайний сидячий. Однозначно рекомендую побувати в цьому місті. Може, не на довший час, але на пару днів так точно знайдете чим себе зайняти. Я показав вам точно не все, але можливо в майбутньому матиму змогу показати більше. Це був мій перший довший влог, сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, чи хотіли б бачити щось подібне, а поки можете переглянути мій міні-влог з Парижу, а також мікро з Дрездену. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Підтримуйте українське, підтримуйте Україну і її захисників. Донатьте зе ес у. Слава Україні!